Трансляцію.
Перемикається?
Так.
Можемо починати?
Доброго дня.
Вітаю, мене звати Оксана, це мій колега Сергій. Ми представляємо сьогодні зоозахисну організацію «Відкриті клітки Україна». Я безпосередньо в організації займаюся координацією волонтерів та розслідуваннями. Сергій наш фандрайзер. Сьогодні ми хочемо поговорити безпосередньо про розслідування, про ефективний альтруїзм та про те, як взагалі локальні дії можуть творити глобальні наслідки. Відкриті клітки Україна – це частина великої міжнародної зоозахисної організації Anima International. На сьогодні вже в 10 країнах є відкриті клітки. Це Польща, Великобританія, Росія, Білорусь, Україна, Литва, Естонія, Норвегія, Данія та Франція. Осередок відкритих кліток в Україні було засновано в березні 2017 року.
Так, ми займаємось захистом фермерських тварин. Це означає, що ми працюємо над дуже глобальною проблемою, яка є надзвичайно масштабною та проігнорованою. Уявіть собі, населення Землі 8 мільярдів людей і майже 60 мільярдів наземних тварин розводиться і вбиваються щороку. Тварини усе життя на промислових фермах страждають. Покращення умов утримання тварин на промислових фермах здатне значно зменшити кількість таких тварин та значно зменшити страждання тих тварин, які там лишилися. Перепрошую.
Що ви собі?
Можна наступну.
А, я знаю, що. Натискай.
Так. Майже 100% тварин, які ми вбиваємо, це фермерські тварини. І лише 1% пожертвувань надходить на вирішення цієї проблеми. Інші 99% пожертвувань надходять на боротьбу з наслідками цієї проблеми. Переважно на шкоду, що є неефективним. У 2019 році Animal International було визнано однією з чотирьох найефективніших зоозахисних організацій світу. Згідно Animal Charity Evaluators. Animal Charity Evaluators – це американська некомерційна спілка, котра розробляє та досліджує найбільш ефективні методи захисту тварин. Також вони використовують дуже складні процеси для прорахунку найбільш ефективних зоозахисних організацій з усього світу. Вони визначають організації, які роблять найбільше так званих ефективних втручань. Це дії, які несуть найбільшу користь при найменших затратах ресурсів. Згідно <clears throat> з цього висновку, Animal Charity Evaluators радять чи не радять людям підтримувати ці організації.
Що дозволяє нам бути найефективнішими? Взагалі-то ми є послідовниками такого руху, який називається ефективний альтруїзм. Що таке ефективний альтруїзм? Це філософський рух, який пропагандує використовування наукових методів, наукових досліджень для виявлення найефективніших способів зробити світ кращим. Тож ми керуємося в рамках цього ефективного альтруїзму, керуємося трьома основними принципами. Перший принцип – це утилітаризм. Ми використовуємо лише наукові перевірені факти, наукові дослідження та аналітичні дані для того, щоб виявити, яка допомога буде в даній сфері найоптимальнішою. Так? Ми не керуємося емоціями в нашому бажанні допомогти. І важливо тут також орієнтуватися на максимальні результати, які ми можемо отримати від допомоги, так, яку ми надаємо. Друге – це раціональність.
Ми прораховуємо витрати всіх ресурсів на надання допомоги, і вони мають бути найменшими. А користь, яку ми отримуємо, має бути максимальнішою, масштабнішою. Тобто тут ми, як приклад, так, можемо навести, що набагато ефективнішим буде попередити пандемію, аніж потім боротися з нею, лікуючи дуже багато людей, захворівши. Пріоритетність – це третій та останній принцип ефективного альтруїзму. Тут ми фокусуємося на проблемах, які є глобальними та занедбаними, та такі, які підлягають взагалі рішенню. Але тут ми маємо звертати увагу на те, чи не принесе наша допомога якихось негативних наслідків. Наприклад, закриваючи шкідливе виробництво в країнах, де дуже низький рівень життя, ми маємо враховувати, скільки людей можуть втратити роботу та лишитися без якихось, без, вибачаюся за расизм, без засобів на існування.
Засобів. Так, всім цим трьом принципам відповідає такий метод в зоозахисті, як розслідування. Під розслідуваннями ми маємо на увазі документування та розповсюдження умов утримання, матеріалів про умови утримання тварин на фермі.
Перше наше розслідування, перша наша публікація так відбулися в 2019 році, минулому році. Ми опублікували шокуючі кадри з ферми по виробництву фуагра. Для тих, хто не знає, що таке фуагра, це збільшена печінь гуски, яка отримується внаслідок насильницького відгодовування гусей на фермі. І ці матеріали ми отримали від робітника, який фільмував їх за допомогою прихованої камери. І взагалі-то ці матеріали шокували не лише Україну, а й весь світ.
<clears throat> Так, як наслідок 11 ресторанів Великої Британії вивели фуагра зі свого меню. 150 магазинів в Данії прибрали фуагра з продажу. Американська зоозахисна організація Volunteers for Animal Rights, використовуючи наші кадри з української ферми, добилась заборони фуагра в штаті Нью-Йорк. На момент заборони в Нью-Йорку було близько 1000 ресторанів, які Фуагра в своєму меню.
Щодо України, то ми в Україні розпочали дуже потужну кампанію, яку ми назвали «Стоп фуагра». В рамках цієї кампанії ми, звичайно, почали співпрацювати з бізнесом. Так, ми вели перемовини з ресторанами, внаслідок яких 7 ресторанів відмовилися від подачі фуагра в їх закладах. До того ж, ферму, взагалі, на якій було відзнято ці кадри, її було закрито. Це можна вважати великою перемогою.
Так, також ми розробили законопроєкт 2802, який забороняє виробництво і продаж фуагра в Україні та взагалі насильницьку підгодовлю тварин, будь-яких тварин. Цей законопроект підтримала спілка, зоозахисна спілка Yellow People Animals, про яку згадував Павло. Це близько 70 зоозахисних організацій в понад 30 країнах. Наразі законопроект підтримав Екокомітет, він чекає на голосування. Але, як ми знаємо, в Україні поки, на жаль, зоозахисні законопроекти не приймаються, тому ми чекаємо.
Ну і останнім нашим розслідуванням було розслідування на хутровій фермі. Ми дуже довго до нього готувалися, тому що нашою ціллю була одна з найбільших ферм хутрових в світі, яка знаходилася в Польщі. Більш ніж 2,5 місяці активіст відкритих кліток працював на цій фермі, так, під виглядом найманого робітника він фільмував умови утримання норок. І, як вже казав Павло, норки – це дикі тварини, яким взагалі не місце в клітці. Тому ці кадри взагалі були шокуючими. Це і випадки канібалізму, і смерть від хвороб, і норки могли довго жити без кінцівок або з травмами серйозними. І ці кадри також.
Тобто після Сейму цей законопроект піде в Сенат. Буквально в середу стало відомо, що Сенат погодив цей законопроект з деякими правками і знову відправив в Сейм. Якщо Сейм його погодить, то залишиться підписати цей законопроект тільки президенту. Наші активісти, знаючи про такий порядок дій, пару тижнів тому вивісили цей банер, на якому написано: Я як президент Республіки Польща, я не підпишу жоден наказ, який погіршить становище тварин, і підпишу кожен наказ, який становище тварин покращить. Анджей Дуда, 2015 рік.
То навіть не дочекаючись рішення Сенату, активісти вже зіграли на випередження і зробили такий соціальний тиск на президента Польщі Анджея Дуду. Що ж, тепер ми чекаємо, чи прийме цей законопроект, сподіваємося, що його прийме повторно Сейм, і Анджей Дуда його підпише. Це означатиме, що через рік у Польщі вже не будуть вбивати проти тварин.
В Україні також триває боротьба. На початку ми запустили нашу фандрайзингову кампанію, ціллю якої є збір коштів на наші наступні розслідування. Ми дуже сподіваємося, що наша діяльність, локальна діяльність тут, так, вона зможе принести зміни в цілому світі. Ми бачимо на прикладі, як це працює, як одне розслідування на фермі український фуагра чинить зміни глобальні у країнах, які, ну, здавалося б, не мають до цього стосунку ніякого. І ми збираємося продовжувати нашу діяльність в цій сфері, в сфері розслідувань, для того, щоб матеріали донесли до людей ідею того, що, на жаль, ця картинка, яку ми звикли бачити, так, про утримання тварин на фермах, її частіше за все зображують виробники.
Щоб розказати правду.
Тобто на упаковці яєць ми бачимо курочок, які вільно випасаються та приймають сонячні ванни. На упаковці фуагра ми можемо бачити гусочок, так, які там пасуться десь на березі річки або водойми. Але насправді реальність, вона схована за високими парканами, її не бачить ніхто, тому це наша місія, так, викривати ці злочини проти тварин, викривати ці злочини та донести до суспільства, в яких умовах утримуються тварини, що від початку життя і до кінця життя вони утримуються в жахливих умовах і вони страждають.
Так, і дізнатись про наше останнє, більш детально про наше останнє розслідування, подивитись на власні очі або підтримати наше наступне розслідування ви можете, перейшовши за цим QR-кодом. Дякуємо вам. Можливо, будуть якісь питання.
Дякую.
У мене є питання.
Давай.
Будь ласка.
Розкажіть, як ви комунікували з бізнесом? Тобто ви казали про ресторани, що там 5 чи 6, 7, здається. От, а як ви починали з ними комунікацію? Ви просто кидали їм відео і казали: "Добрий день, приберіть фуагра, будь ласка", чи починали саме цей?
Ой, насправді я хочу почати Дякую за питання. Насправді хочу почати з того, що великою частиною роботи відкритих кліток є спілкування з бізнесом. Ми вважаємо, що це дуже ефективно в плані того, що спілкуючись з ретейлерами, так, і доносячи до них думку, що необхідно продавати якісь більш етичні продукти, таким чином ми будемо впливати на виробника і на споживача. Тобто тут такий двосторонній буде вплив. Тому робота з бізнесом взагалі у відкритих клітках – це одна з головних тем. І як ми працювали з ресторанами? Не таким чином, що ми там скидували це відео, так, говорили про те, що виробництво негуманне.
Є таке.
Але взагалі, як проходить комунікація, ми намагаємося в дуже ввічливій формі, так, писати листа до ресторану, до володаря ресторану, так, і говорити про те, що гуманні продукти наразі більш актуальні, що споживачі, вони вже дивляться, що вони купують, дивляться, що вони їдять. І бізнес, якщо він вважає себе соціально відповідальним, він мусить звернути увагу, що фуагра – це не делікатес, що він отримується дуже насильницькими методами, що відгодівля така насильницька тварин – це взагалі не гуманно, не етично, і цього не має бути в цивілізованих странах, країнах, перепрошую. І насправді дуже багато людей, які займаються бізнесом, вони прислуховуються до цієї думки, так, і їм насправді не так вже і важко вивести там одну-дві страви з фуагра і замінити їх на будь-які інші, можливо, навіть рослинного походження, щоб більше клієнтів цих ресторанів взагалі бачили, що це не тільки бізнес, так, а й піклування про навколишнє середовище, про тварин і про взагалі етичне життя.
Наприклад, якщо ми говоримо про кампанію Stop Foie Gras, то, як вже сказала Оксана, ми старалися переконувати ресторани виводити фуагра з меню, залучали до цього міжнародні приклади. Якщо ресторани уперто не хотіли цього робити, ігнорували це прохання, ми починали теж кампанію проти цих ресторанів. Ми починали або, тобто ми робили або акції під стінами цих ресторанів, ви бачите зараз тут ікона. Ми писали їм в Facebook, в тому числі і в оцінку цього ресторану, що цей ресторан використовує негуманні продукти. Тобто ми починали кампанію проти таких ресторанів, які от дуже-дуже, дуже-дуже ігнорували цю проблему.
А ніколи не стикалися, що на вас у відповідь була якась негативна, можливо?
За агресію стикались завжди.
Та, відповідь.
Ну, це реальні зоозахисту. Тобто люди в нас бачили загрозу своїм доходам.